Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фортеця» преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ну, було легко грати, але чуть-чуть було важко грати.
В першому таймі було все дуже погано, але в другому ми виграли.
Як так склалося, що ви вже в другому таймі зібралися і почали забивати?
Тренер нам поміг.
Нам тренер допоміг.
Як допоміг? Розкажіть.
Ну, це наші.
Ага, ваші такі штучки.
Да.
Ага, десь там вас трошки мотивації дали вам тренера, і ви вже вирішили працювати краще.
Нам допомагають.
Зрозуміло. Кому присвячуєте взагалі сьогоднішню перемогу?
Нашому клубу.
Я присвячую свою перемогу батькам і своєму клубу.
Помахай батькам, їм буде приємно. Клубу, я думаю, також приємно всім учасникам. Як взагалі для вас сьогодні відреагувала команда ваша на перемогу?
Дуже весело наша команда відреагувала.
Так, ви були всі задоволені, так?
Так, після виграшу ми були дуже задоволені.
Дуже класно, але є ще друга гра з ними.
Ага, така вирішальна якась, так?
Так.
Забивали сьогодні голи?
Ну, я з фолом забив. Типу, коли я поставив, коли він викидав, то я підставив ногу і з
Ні.
І забив?
фолом забив.
О, круто! Кому присвячуєш гол?
Та
Чи його не зарахували?
я не зря.
О, бачиш, як буває. А так хотілося, правда? Зрозуміла. Забивав сьогодні гол?
Ні.
А були, можливо, якісь такі передачі гольові? О, круто! Скільки таких передач було?
Дві.
О, вітаю тебе, це дуже гарний результат.
Дякую.
Як в цілому можете характеризувати роботу суперника?
Ну, вони дуже сильно грали, але ми трохи в першому таймі дуже сильно розслабились, але потім закамбечили і виграли.
Чому розслабилися в першому таймі?
Тому що ми почали забивати їм голи, і вони подумали, що вони проіграли. Але вони не догадувалися, що в них ще є другий тайм.
Ага. Зрозуміло. В цілому, я бачу, ви задоволені, гра пройшла круто, ви натхненні, готуєтеся до наступної гри. Я вас вітаю, бажаю перемоги, побільше голів і щоб у вас все виходило. Дякую вам, хлопці.